В Росії у повітря злетів пороховий завод. Уже відомо про загиблих. У чому ж причина вибуху? Дізнаєтесь за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Юрій Бібік. В Росії знову палає. Цього разу вибух стався на пороховому заводі у Тамбові. Спочатку інформація про це з'явилася у російських телеграм-каналах. За їхніми даними, вибух стався у цеху номер три. Після цього спалахнула пожежа. Попередньо йшлося про чотирьох загиблих і одного постраждалого. Та згодом в інших пропагандистських ресурсах з'явилася інформація, що загиблих насправді не чотири, а п'ять. Також набагато більше постраждалих, аж дванадцять. Причому один із них у важкому стані. Очевидно, масштаб катастрофи недооцінили. Коли стало зрозуміло, що все серйозно, на завод приїхав і губернатор Тамбовської області Максим Єгоров. Він уже традиційно для росіян почав заспокоювати. Вибух підтвердив, але заявив, що той був незначним. Мовляв, площа пожежі становила один квадратний метр, і її буцімто швидко загасили. А тому працівникам нічого не загрожує і взагалі роботу завод не припиняє. Водночас відомо, що на місце вибуху прибули аж чотири пожежні розрахунки. Це, друзі, шістнадцять рятувальників. Навряд потрібно було б стільки представників ем ен ес, щоб ліквідувати інцидент такого масштабу, погодьтесь. В чому ж причина вибуху? Ось як на це питання відповів тамбовський губернатор. Процитуємо. Сьогодні на Тамбовському пороховому заводі стався хлопок із подальшим загорянням. Я перервав робочу поїздку по області й оперативно виїхав на місце. Причина пожежі – людський фактор. Одночасно заявляю, це не теракт, на жаль, є людські жертви. Усю необхідну допомогу постраждалим буде надано. Кінець цитати. Схоже, якийсь неправильний губернатор трапився, адже в Росії прийнято у будь-якій ситуації говорити про український слід. А як? Давайте зауважимо, що пороховий завод розташований у населеному пункті Котовськ. Це за двадцять кілометрів на південь від Тамбова. Він є найбільшим в Росії виробником порохів для стрілецької зброї та артилерійських боєприпасів. Подібна недбалість на важливих об'єктах в Російській Федерації трапляється дедалі частіше. Буквально нещодавно у Брянську виникла сильна пожежа. Виявилося, що палав госпіталь для ветеранів, який тільки-но почали будувати. Пожежа була доволі масштабною. Чорний дим ледь не повністю затягнув небо над Володарським районом міста. А ось іще один випадок. Він трапився у російській столиці. В Москві горів центральний ремонтно-механічний завод у районі Кузьмінки. Пропагандистські ресурси писали, що спалахнув дах одного з цехів, вогонь охопив площу у сто квадратних метрів. Людей довелося евакуювати. Ресурси росіян стверджують, що горіли бітум і утеплювач. Через це, мовляв, було багато чорного диму. А от вибух у Ростові взагалі міг би очолити конкурс найбезглуздіших інцидентів. Хоча в Росії вже важко когось здивувати подібними випадками. В березні цього року у Ростові-на-Дону пролунав вибух. Після цього почалася пожежа в будівлі прикордонної служби еф ес бе. Вона сягнула площі вісімсот квадратних метрів. Через це впали кілька стін. Не обійшлося й без постраждалих. Російські ресурси писали про трьох загиблих та кількох поранених. Спочатку росіяни заявили, що причина вибуху банальна, мовляв, замкнуло проводку, через що спалахнули паливно-мастильні матеріали. Але згодом виявилося, що причина у Криворукості самих ФСБшників. Мовляв, ті виявили український безпілотник, подумали, що він був розвідувальний, і вирішили в ньому поколупатись. Після чого стався, власне, сам вибух. В підсумку всі троє загинули. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Не забудьте, друзі, поставити лайк цьому відео, підписатися на «Фабрику новин» і залишити коментар під цим випуском. Побачимось.